Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Як і обіцяв, сьогодні відео знімаю для вас. У нас сьогодні перепелки е, лупляться. Ще їх ні разу не витягували. Утром вони почали все лупити. Думаю, хай до вечора побудуть в інкубаторі, обсохнуть. І при вас буду я вибирати птічки. Приготував я отакий ящичок для них, щоб вибирати. Отака краса у нас. Оце я підняв кришечку, а тут отак багато у нас техасських перепелів. Зараз я виберу і потім вже покажу, скільки штучок уже у ящичку. Так, ось такі комочки у нас получилися. Ящички отакий для них. Їм, я бачу, холодновато. Зараз пішли. Анютка пішла по другу лампочку. Мощнішу поставимо їм лампочку, бо мені кажеться, їм тут прохладненько. Ця лампочка у нас на сто двадцять п'ять ватт. Поставимо побольше їм, помощніше, щоб їм не холодно було. Стали вилуплятися вони у нас на вісімнадцятий день. Мені кажеться, це пізновато. Вроді раніше ті, що були раніше в мене вилупки, то раніше було на сімнадцятий, а це на вісімнадцятий. Ну, не знаю, може бути і за те, що інкубатор був плохої якості. Він, може, не догрівав. Та я й сам знаю, що не догрівав, бо по центру вроді нормально була температура, а по боках була тридцять шість градусів. Я думаю, із-за того на один день пізніше стало вилуплятися наші перепелки. Зараз я їх сімдесят штук виложили ми їх. Там ще штук двадцять, мабуть, є, але я ще сухіші виложив. А ті, що мокріші, оставив поки в інкубаторі. Хай ще пару часов побудуть, а потім ще виложу. Так, поставили їм мощнішу лампочку. Поставили отакі доски ще зверху, щоб не, не вивітрювалися. Комбікорм перемололи, щоб був мелче. Купили от, отакий комбікорм. Пуріна попробуємо, перший раз такий покупаємо. Не знаю, чи хороший. Стоїть двісті вісімдесят п'ять гривень, десять кілограм.
Подивимося, як він себе покаже. Ну, крупка була крупненька, для бройлерів може б і нормально було, а для перепелів, звісно, крупнувато, то ми вирішили на блендері отак чуть-чуть перебили його. Ну, звісно, <laughs> на цій лампочці то не дуже хороше відео виходить, бо вона красна і поганенько їх видно. Ну, зато тепер не товчуться. Ну, вони то в кучки сидять, ну один на одного не лізуть. То їм тепленько вже. Я думаю, як вже до кінця обсохнуть, то вони розляжуться. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, кому було цікаво. Завтра, як дасть Бог жизни, ще відео зніму, скажу, скільки вилупилось всього. Звісно, якщо завтра вже долупиться. Бо сьогодні вони почали. Ну, я думаю, завтра до вечора то точно повинні долупитися. Так що, до нових зустрічей. Пока-пока.